Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Сьогодні, в переддень Дня Незалежності України, я маю велику честь разом із вами відкрити цю скульптурну композицію, яка називається «Козак-переможець». Чому козак? Чому виникла ідея козака? Та, мабуть, тому що в усі часи козак був уособленням борця за волю і свободу українського народу. Саме козак йшов до кінця. Саме козаки заснували українську козацьку державу. Саме козаки жили на Запорізькій Січі. Ця скульптура символічна. Нехай вона буде нагадуванням нам про тих, хто склав свої голови. І це не тільки співробітники офіцери Служби безпеки, а й інші воїни, патріоти, які захисники вітчизни і зараз боронять рідний край. Я хочу побажати в переддень великого свята, свята Незалежності, Дня Незалежності України, вашим сім'ям, вашим близьким щастя, добра, доброго здоров'я, щоб усі ті, хто зараз перебувають в АТО, повернулися живими і неушкодженими. Слава Україні!
Запрошуємо голову Служби безпеки України відкрити скульптурну композицію «Козак-переможець», присвячену захисникам незалежності України, воїнам-учасникам антитерористичної операції. Шановні колеги, корзина квітів від голови Служби безпеки. Прошу приєднатися до покладання квітів.